За те, щоб ліквідували, так як ми винні дуже великі гроші. Ті люди, вони всі ті, які не працюють на заводі. Вони пенсіонери, а вони пенсіонери.
А чому вони тоді виступають, якщо вони не працюють?
А хочуть, аби ще місяць протягнути, аби зарплату отримати. Директора вже нема 6 місяців. Вони в лютому місяці не хотіли шуміти. Казали, най так буде. Ліквідація, і хтось їх загітував.
Я вже раз давала інтерв'ю, мене облили зеленкою.
Як облили?
Напали, отак напали двоє льоліків в капюшоні і облили мене зеленкою. Зараз відбувається так, назначили директора. Київ назначив директора. Рішення питання про ліквідацію суд господарський призупинив. І виходить, що ми не можемо зайти, вони закривають, от двері закривають, і ми не можемо зайти в приміщення. Ми два рази збори проводили, три рази в фоє нас не пускають, бо вони вже купили завод. І вся міліція на їхній стороні, а люди бояться. Ми всі тут працюємо, всі, всі. Зарплату не видають мені практично від серпня місяця. Не згідні з ліквідацією заводу. Ми хочемо вигнати цю банду, що в нас є.
Ви директор, так? Так. Патрульна поліція міста Івано-Франківська, старший сержант Туршуков. От моє посвідчення.
Мене призначили тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора, можу показати наказ.
Угу.
О. Я отут працюю 30 років.
То ви до 21 липня є виконуючий обов'язки директора.
Так. Бачите, я є кандидатура від трудового колективу. За клопотанням трудового колективу мене призначили на цю посаду.
Так.
І що я єдине хочу, це хочу зайти на своє робоче місце. Мене не допускають на моє попереднє місце, бо я працювала, я ж до призначення на цю посаду, я ж працівник підприємства.
Угу.
Моє місце отут внизу, вже мене 2 тижні не пускають на моє за попередньою посадою, і мене не пускають і не допускають за новим призначенням. От я хочу потрапити на своє робоче місце.
Підприємство вас не допускає як виконуючий обов'язки.
Не підприємство, он ті пару осіб, а вон підприємство, все, бачите, всі працівники ось тут, во.
Угу. Угу.
А от кілька чоловік от не допускають. Всі з працівниками переконайтеся, що все закрито, що я не маю доступу. Новенький замок, бачите, поставили. Бачите? Ось я беру ключі і демонструю вам, що я їх відкрити цей замок не можу. Можете ви попробувати.
Відкрийте мені двері. Як я маю
Вона директор.
Ні, я хочу в бухгалтерію зайти.
Ви поясніть їм, що ви звільнені по наказу з роботи.
Я не маю наказу, покажіть, ви покажіть документи.
Є ліквідатор, ви поясніть.
Треба на документи. Але я її прийнята на роботу. Вона ліквідатор.
Де директор? Тихенько, поясніть, де ваш директор?
Де є директор?
Вот директор. Покажіть документи, будь ласка.
Покажи документи.
Ми тобі покажемо. Вон, що ще хочеш?
Тебе викличе ліквідатор.
Якого ліквідатора? Ви скажіть мені, будь ласка, ви є хто?
Охоронник.
Покажіть мені, будь ласка, документ, що є ви начальником.
Начальник охорони.
Не ходіть до мене. Куди до вас? Принесете сюди документи, які затверджують те, що ви є начальник охорони. Не треба робити тут.
Ну,
Ми до нього додому прийшли. Ну, для чого ви позакривали всі двері в приміщення?
Пожар буде виробництво.
Прошу.
А тут що?
А тут що?
Це є вказівка ліквідатора.
Покажіть мені вказівку ліквідатора. Я почекаю вас тут документи.
Ви теж звільнені можете йти.
Покажіть, будь ласка, покажіть документи. Тихенько, люди, не кричіть. Тихенько, заспокойтесь.
Хай документи.
А він який ліквідатор? Та він ніхто.
Радять нам йти в суд, судитися.
Вже
А вони тут є законно.
Ми під судом вже були.
А ми незаконно, так?
А ми що, незаконно?
Нам рішення є, що зупинено провадження.
Говорили до того, як туди пішли, була в них одна позиція, а звідти вийшли в них.
Та я не знала, що там
Нічого, перекриваємо дорогу.
Ну то все, перекриваємо дорогу, то все, ну що робити?
Пускають туди, я можу і на території підприємства виконувати свої повноваження.
Може.
Є там кабінет, якийсь буде мені кабінет.
Купа, купа.
Є у вілі кабінет.
Але ти подивися, поліцай зайшов туди до того сепаратиста і все.
Мене
Нас влада не чує, вона й приїде.
Того є, щоб розібратися в конфлікті людей. Ви розумієте, що люди мають, ти скільки зарплати маєш? Скажи мені, скільки зарплати маєте? Ти вже півроку не маєш.
Що ви конкретно від нас хочете? Ми не суд.
Це Це відчайний, то вже
Ми не суд.
По 9 місяців
послідній
В правовому полі ви що робили, щоб добитися?
Полі ходимо через пішохідний
Я вам зараз покажу рішення з мокрою печаткою. Рішення суду, мене поновити на роботі.